Розумію, він буде з обіду, він буде з обіду.
Це є організація роботи. Та при чому тут з обіду?
З мого боку організація зроблена, графік прийому є.
Це четвертий тиждень.
Я не можу заставити суддю вийти з засідання і прийняти.
Четвертий тиждень.
Ви розумієте, що я не можу вивести його із засідання і казати дій. Тому що я не...
А що, він вас заставляє це робити? Чому ви про це зараз говорите?
Тому що каже, що не організована робота. Я ж пояснила, де він.
Ну реально не організовано. Ну ми дивіться, ми ж не можемо попасти на прийом.
Четвертий тиждень.
Не організовано.
Я не розумію, про який четвертий тиждень ви говорите.
Четвертий тиждень.
То ми приходимо сюди сьогодні п'ятий раз.
Четвертий тиждень до кого? До конкретно до якої посадової особи?
Ми конкретно приходили до Дроботі.
На особистий прийом. Але ж він не може приймати кожний тиждень, він приймає раз у місяць.
Ви нам прошлий раз.
То як ви ходите четвертий тиждень, якщо він не приймає в ці дні?
А хто мене ограничив, хто поставив мені табу, що за цілий місяць я не можу більше до нього звернутися? Він що, сонце на небі, Бог?
Гра.
Ми прийшли на прийом громадян, так?
Так.
Прийому громадян нема. Значить, ми прийшли до людини, яка організовує цей прийом громадян.
Зараз не можна.
Оце голова суду. А він втік. Ми до нього прийшли з питанням, чого не організовано прийом громадян.
Що відбувається тут взагалі?
Все.
Я ж вам відповіла на це питання.
Це ви зараз починаєте відповідати. Чого людина, яка повинна нести відповідальність за прийом громадян, втік? Чого він не захотів з нами спілкуватися?
Бо у нього неприйомний день.
Та от, та ви що? Із-за того треба втікати.
А у вас буває прийомні дні?
Так, там на графіку написано.
А ось зараз ви нічим тут не зайняті, ви просто сидите тут уже з годинку. До вас не Да.
Я чи сиджу тут годинку і не можу робити свою роботу, тому що ви сидите в кабінеті голови суду.
А чого? А що тут ваше робоче місце? Що ви тут робите?
Ні, тут не моє робоче місце.
А що ви тут робите?
Бо я чекаю, коли ви покинете приміщення голови суду.
А, ви просто нас чекаєте, коли ми... А ми до вечора будемо.
Звісно, я чекаю.
А ви будете до вечора сидіти?
Ну, сидіть до вечора. Я думаю, що до вечора.
Ось в цей час, коли ви отак сидите, до вас не можна звертатись людям, лише ваш прийомний день?
Так.
Чому?
Тому що є графік прийому.
А що ви зараз робите для держави? Ви тут на державній роботі, що ви робите?
Ви мені заважаєте робити мою роботу.
Поняв.
Тобто ви зараз просто нічого не робите. Ви вже біля години тут сидите.
Так, бо ви мені заважаєте. Ви мені заважаєте робити мою роботу.
А чому не спустите до себе? Ідіть в свій кабінет, там працюйте.
Ні, я чекаю, коли ви зійдете. Я слідкую за порядком в суді.
А навіщо? Це ваш обов'язок?
Так, це мій обов'язок.
Ваш обов'язок був організувати прийом громадян.
Ви керуючий справами, так? Да?
Керівник апарату.
Керівник апарату інвентарними номерами займається чи ні?
Безпосередньо ні, але
А хто?
Але це входить в ваші обов'язки.
забезпечує організацію. Так.
Так, скажіть, будь ласка, є інвентарний номер на цій картині, яка висить отам, з портретом пана Дроботі?
А чому вас це цікавить?
Як чому?
Так тому що там висить картина.
Ви по цьому питанню прийшли до голови суду?
Я прийшов вияснити про...
Добре, а у нас багато ще всяких картин. Вас це не цікавить?
А інвентарні номера там є?
А інвентарні номера там є?
А вас це все цікавить? А
Да,
Да,
це входить в вашу
нас
да,
компетенцію перевіряти?
цікавить, да.
це входить в мою
Ні, не входить.
Так.
компетенцію. Я громадянин України.
Ні, не входить. Для цього є контролюючі і перевіряючі органи.
Добре.
Але це не є.
Зараз прийде міліція, і ми її попросимо, щоб вони це перевірили.
І в міліції обов'язки ці також не.
Та ви що? А чиї входить?
У нас є тут
Це крадені картини, і вони повинні провірити, чи вони вкрадені, чи ні, чи вони є в...
Як ви можете таке говорити про...
Ну, якщо немає інвентарного номера, ми можемо предполагати.
Якщо немає інвентарного номера.
А це не може бути особиста картина?
Та не може бути?
Не може бути. Особисто в державній установі не може бути.
Не може бути.
Не може бути.
Та ви що, бачите, закони читайте.
Ой, ви читайте добре закон.
Ми читаємо.
У вас жодна картина не проінвентаризована, вона гроші коштує. Хто знає, як вона сюди потрапила?
І по цьому питанню ви до нас прийшли.
Ні, ми прийшли, я ж вам говорю, до вас по якому питанню?
А вам яка різниця, по якому ми прийшли? Ви маєте встановлювати, по якому ми прийшли питанню?
Ви ж мали зареєструватися у відділі обліку звернень громадян.
Не повірите, зареєструвались і нам сказали.
І там ви мали зазначити, з якого питання ви прийшли, перелік документів, які у вас є, які ви хочете питання, щоб були вирішені.
Нас...
Перелік документів у нас не попросили.
Да, Славик.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы в суде здесь. Ты поднимайся на третий этаж, увидишь все.
Перелік документів у нас не попросили, а з якого питання прийшли, ми сказали. Нам сказали, Дроботя відмовляється нас приймати, сказали на камеру.
Апелляционный суд. Віталій, давай.
А Гошовський на суді, треба почекати. А ми тут уже цілими днями сидимо, чекаємо.
Апеляційний суд, третій етаж. Добро Іванович, з тим чоловіком вже не перший раз зустрічається.
Чого там такого важкого написати, коли Харлапов отримав ухвалу суду?
Можна пройти, ми вам покажемо місце.
Все, все, ось стільки ми у вас хотіли.
А чому ви письмово не звертаєтеся? І вам дадуть письмову відповідь.
Ми звернулись 4 рази, і 4 рази, да, 4 рази.
Письмово? І де відповідь? Вам не надали відповідь на жодне звернення?
Ось тому ми сюди і приходимо, бо відповідь не відповідає. На відповіді нам написали «не знаємо, не можемо, не бачили». Це не відповідь.
Ну покажіть відповідь.
Ну, дивіться, а що ви можете змінити?
Покажіть цю відповідь. Є у вас письмова відповідь, що вам показали, що не знають?
А що ви можете змінити, якщо Дроботя підписали?
Ні, мені вже цікаво, чи правда то, що ви говорите на камеру.
Ні, ми брешемо.
Картина. Дивіться, яка. Це є пан Дроботя, голова суду. Це його портрет. Вона без інвентарного номера, тому що ми його не бачимо. Знімати ми цю картину не хочемо, ми пропонуємо це зробити вам. Тому що картина, яка висить в державній установі, це є корупція. Йому хтось подарив чи ще щось, він її повісив. Ви пам'ятаєте картини Цезаря, картини Януковича. Це от з цієї серії картина. Ця особа говорила, що ми повинні вийти, тому що ми тут Бог знає, що робимо. У нас одна цель – вияснити, чого неорганізований громадський прийом людей, чого так. І далі вже, коли вже ми попадемо на громадський прийом, вже спілкуватися з людиною, яка повинна цей прийом робити. А інше, от, це картина, там картини, це все є корупція, щоб ви розуміли. Багато чого тут є не проінвентаризовано. Тобто ми готові написати заяву.
І просимо вас зафіксувати, раз уж ви прийшли, що голови суду зараз нема на робочому місці, але сьогодні в табелі йому напишуть 8 годин робочого часу. І він отримує за це кошти від громади, з податків громади. І це також є корупція.
Я готовий.
Зараз тут нема жодної людини, яка веде прийом громадян. Жодної уповноваженої людини в суді, Ужгородському апеляційному суді немає, хто сьогодні веде прийом громадян. А ми, громадяни, прийшли на прийом. Просте питання.
І вже не перший раз.
Перешкоджають нашим законним правам. Порушується закон про звернення громадян.
І це вже не перший раз. А питання лише в тому, щоб нам надали дату і час отримання ухвали суду працівником військової прокуратури, прокурором Харлаповим. Крапка. Все. Ось що наше питання. 3 минути, 10 хвилин максимум вирішується наше питання. Але його ніхто не хоче вирішувати, тому що вони знають, що саме в цьому питанні криється також іще один факт корупції і навіть, можливо, злочину. Тому нам не дають відповідь чітку і зрозумілу.
Пишемо тут чи виходимо?
Ми складаємо тут і інвентар
Добре, тільки камери, будь ласка, виключіть, будемо проводити слідчі дії вже заяву.
А це що, вже в рамках кримінального провадження?
Все добре.
Ну, і коли я заяву відберу, там уже пишуть
Це вже в рамках...
Я хочу повідомити,
матеріали.
Уже відкрите кримінальне провадження?
Ще ніяк не відкрили.
І ще не відкрите? Тоді ми можемо знімати.
Заява буде.
Тоді ми можемо знімати.
Заява буде ще писатися, коли вже буде відкрите кримінальне провадження.
Ось коли буде відкрите кримінальне провадження, ось тоді слідчі дії в рамках провадження по повістки.
В рамках слідчих дій, за дозволу слідчого, ви будете знімати.
І тоді так. Це не слідчі дії. Це не слідчі дії. Слідчі дії виключно в рамках кримінального провадження.
Як не слідчі дії?
поки не відкрите кримінальне провадження внесено в ЄРДР.
Доки провадження кримінального немає, які слідчі дії секретні? Ніяких. Що тут, тайне слідство чи що?
І ми б хотіли зробити опис під камерами.
Тільки що закрили кабінет. Чому ви ж його не пальцем закривали, ключом? А зараз ви обманюєте, кажете, що у вас нема ключей. Ми ж знімали, як ви тільки що закрили кабінет. Чим ви його закрили?
Вона його глухла й осліпла.
Ви Копперфілд пальцем, ногтями закрили. Відкрийте, будь ласка, кабінет.
Якщо нема ключей, визивайте людину, яка вміє відкривати двері.
Пишіть свої заяви.
Ви ж знаєте таких людей.
Що?
Якщо не знаєте, я...
Пішли писати заяву.
Тут є опергрупа, вона складається із тих людей, які мають право і двері відкрити, і опис зробити, все.
Виламати.
Маєте право, будь ласка, опергрупа, робіть свою роботу.
Ну то як то немає?
Вас попросили з'ясувати, що з тою картиною, це 5 хвилин роботи було, перевернути її, ми не з вами розмовляємо, перевернути, подивитись номер та і все.
Пишіть заяву.
5 хвилин роботи. Але ви натомість тихесенько вивели нас з кабінета. Чому? Чому ви нас вивели звідти, а тепер не можете туди попасти? Чому зараз не можуть вам сотрудниця суда відкрити кабінет? Чому?
Тому що немає бажання.
Чого вона не відкриває?
Це для неї є якийсь орган чи ні?
Значить, щось там не так?
Немає, але.
Скажіть, будь ласка, чого ви не робите свою роботу?
Ага.
Чим ви зараз займаєтесь?
Інформую чергову частину.
Ви інформуєте, ви вже інформуєте десь півгодинки.
Добре. Потім перезвоню. Угу.
Хто старший в опергрупи? Хто старший в оперативній групі? Скажіть, будь ласка, ви?
Я зразу сказала, да, запропонувала йому, кажу, підійдіть зі мною, приймемо заяву.
Ви старша? Чого ви нас... Дивіться, я буду розмовляти з вами, бо ви старша оперативної групи. Чого нас з того кабінету вивели, а зараз не можуть його відкрити? Ніхто.
Ви нас представляєте
Чому? Тому що ми вказали на ту картину?
Без голови суду стояти. Ні, без голови суду стояти в тому кабінеті, прийде голова суду, тоді зайдемо всі.
Що ми робимо? Ви хочете щось поміняти чи ви хочете служити далі?
А, да, ну почекаємо голову суду, добре, чекаємо тоді.
Скажіть мені, будь ласка, От
Чекайте.
І ви чекаєте разом.
корупціонер.
Бо ми вас викликали для цього.
У нас можуть бути другі виїзди. Так добре, ми чекаємо, поки нас немає. Можна у вас заяву прийняти?
Дивіться, це є керівник оперативної
Ви
Я буду писати заяву на місці там, де я скоїв якоби правозлочин, тому що ця людина і людина, яка втікла з кабінету, сказала, що я порушив його права.
групи.
Я хочу там писати. Раз я їх порушив, я хочу там сидіти і порушувати до кінця.
Зараз кабінет закритий, і людина, яка його закривала, каже нам на камеру, що вона його не відкриє, у неї нема ключів. Чому? Чому? Через картину? Чи через щось?
Там, я впевнений, що там не тільки картина, там є і інші речі.
А ви боїтесь чи що? Ви боїтесь робити свою роботу? Ви якісь трошки перелякані.
Статус, да? Статус у нас всіх одинаковий. Я тільки що вам привів приклад. В Києві застрілили 17-річного хлопця за те, що пив пиво. Тут люди корупцією займаються, вже Бог знає скільки років підряд. Но ви боїтесь, ви з нас виганяєте з кабінета і продовжуєте служити їм. Цій системі ми не хочемо таку ні поліцію, ні міліцію, щоб служила системі. Ви повинні служити народу, людям, собі, собі.
Ми їм не служимо, не путайте.
Та як не служиш, якщо ви мене вигнали з кабінета? Сідаємо, пишемо.
Чому заяву не хочете писати?
Я...
Стоя? Ми всі будемо писати заяву.
Не всі.
Стоя на полу, на колінах, як?
От тут.
І нас, чуєте?
Ви тільки що хотіли робити слідчі дії.
І нас в цьому звинувачили, що ми зайшли в цей кабінет.
Я хочу робити слідчі дії, так заяву прийняти.
Ви сказали нам на камеру, що будете робити слідчі дії.
Да.
Чому не робите слідчі дії у вас в коридорі?
Да, Емо.
Заяву хочу прийняти від чоловіка.
Емо, я чуть-чуть зайнятий в апеляційному суді.
Ви хотіли слідчі дії робити і нас виганяли,
Давай.
Для того, щоб
казали.
Заяву прийняти.
її начати, треба якась підстава. Ви напишете заяву, що
Де ви будете проводити слідчі дії зараз?
Ще раз пояснюю.
В коридорі, на вулиці, чи там, де ми вас викликали, чи в кабінеті?
Це є місце правопорушення.
В приміщенні адмінбудівлі.
Ми вас викликали в кабінет і указав вам Данацька
Звідти втік голова суду і сказав, що ми
Це не ваш
на
порушили
кабінет.
картину.
закон. Який закон ми порушили, якщо ми зайшли в кабінет?
Дякую, що ви мені повідомили, бо я ж не знала.
Нехай в кабінеті ми вже побачили, що там є правопорушення.
Зараз викличу поліцію, а ви тут зачекайте. От ми там і чекали.
От ми вас просимо, щоб ви це виявили. Ну ви нас звідти
Голова суду нас
Голова
з кабінету
попросив там сидіти.
суду нас там заставив чекати, тобто сидіти і чекати.
вивели і зараз ми вже тут. Де нам писати заяву? Ми там хочемо писати. На місці правопорушення. Нас звинувачили в тому, що ми зробили правопорушення. Розумієте, що ми зайшли в кабінет, це вже правопорушення, виявляється.
Да, і він пішов викликати міліцію. І досі десь пропав з міліцією разом. А ми викликали міліцію, і ми тут. Та хто зробив правопорушення? Той, хто втік, чи ми?
І нас
Щось з нашої поліції не то.
Ну, то зараз не полиция должна делать, а следствие оперативно.
Ну, але ж вони також уже поліція. Просто у них форма стара МВС.
Ну да.
І
Відбираються усне пояснення до тої заяви. Чому? Чому треба?
ну, вони так працюють, вони приймають заяву
вже Гошовський прийде.
Та вони не можуть так працювати.
письмово від вас і
Вони мають працювати виключно по закону. А закон, Кримінальний кодекс каже, що заява може бути про злочин усна, А ви на якій заяві наполягаєте? Ми ж уже вам позвонили, це і є заява.
Автоматично, вона зареєстрована.
Ми ж позвонили, це і є заява.
У вас номер.
Що ви ще хочете від нас?
Ні, ну у нас немає заяви про картину, ну.
А ми маємо вам принести за ручку, подати докази, експертизу зробити. То ми маємо. Що ми маємо робити ще? Ми вас викликали. Будь ласка, дійте якось. Щось маєте робити з цим. Добрий день, а ви хто?
Я командира роти поліції особливого призначення,
Да, представтесь, будь ласка.
Це що ми вас визвали, потім ми.
старший лейтенант Федьо.
Фідьо?
Да.
А ім'я, отчество?
Василь Степанович.
Скажіть, будь ласка, Василь Степанович, чому ви не в формі?
Я маю відношення до цих працівників. Я просто тепер виконую другу роботу.
Ви сьогодні на роботі?
Да.
Форму просто не встигли одіти?
Ні, ну в мене просто
Я до вас звертаюся заново, Володимир.
Прикольно наблюдати, що працівнику поліції людина не відповідає. Ви маєте на це отреагувати.
Руслан Володимирович.
Це ж не на вулиці жіночка, а в державній установі.
Це мене тут трошки вражає.
У неї є посадові обов'язки. Вона має виключно згідно Конституції діяти по статті 19, виключно згідно законів України. Вона їх зараз ігнорує, ці закони.
Можливо, питання до
До нас звертається працівник поліції, ми маємо йому відповідати, а вона ні.
не допоможе Мирослава Васильовна, до тих пор, поки ви не відкриєте кабінет.
Вона зараз буде звинувачувати ще працівників поліції і нас, що ми вона скоро зараз організуємо.
Добрий день. Можна
Тільки фізичку може.
Суду? Да, апеляційний суд. Козакова. Мирослава.
Пояснення дається люди, які потерпіли або обвинувачені.
Чекайте позов по те, що довели до, як то, стало зле.
Да.
Ще подадуть позов.